Правоохоронці зупинили роботу 5 нарколабораторій, які працювали на споживачів з Близького Сходу та ЄС. Наркобізнес організували троє мешканців Черкащини. Для допомоги вони залучили ще 16 осіб, які зналися на синтезі хімічних сполук. Лабораторії облаштували в орендованих гаражах на території Черкаської, Київської, Дніпропетровської, Сумської та Одеської областей. За даними слідства, щомісяця фігуранти виробляли понад 80 кілограмів наркотиків та психотропів на більше ніж 40 мільйонів гривень. Готовий товар збували двома каналами. Один – замовників з різних регіонів України, інший працював на зарубіжних наркодилерів. За товар клієнти розраховувались криптовалютою. Для переправлення продукції за кордон зловмисники ховали товар у міжнародних посилках під виглядом косметики або сантехнічних виробів. 16 учасників злочинної організації перебувають під вартою. Ще трьом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Екологи підрахували збитки внаслідок російських атак на Одесу. Зокрема, через обстріл ЖК «Люксембург» напередодні Нового року сума збитків екології склала 96 тисяч гривень.
Ты понимаешь, надо ждать, когда ветер в другую сторону.
Внаслідок цієї атаки сталося загорання на площі 400 квадратних метрів, в результаті чого 32 тонни вуглецю потрапили в повітря. У новорічну ніч росіяни атакували Одесу ударними безпілотниками. Через цю атаку сталося засмічення металевими уламками та будівельними відходами 700 квадратних метрів землі. Сума збитків у цьому випадку понад 45 мільйонів гривень. Всі ці підрахунки увійдуть до єдиного реєстру збитків, що завдані довкіллю внаслідок збройної агресії Росії. 25 тисяч тонн металу передадуть на користь ЗСУ. Це сировина з Білорусії, що понад 2 роки пролежала на задвірках одеської митниці. Майно могло вже давно використовуватись нашою армією, якби митниця не загубила його всупереч вимогам закону про вилучення майна в період військового стану. Це арматура, металеві труби та сталеві заготовки. Орієнтовна вартість товару становить понад 61 мільйон доларів США. Наразі майно вилучили, 412 вагонів металу передали на потреби військовослужбовців Збройних сил України. У Росії засудили уродженця Одеси, який нібито хотів доєднатись до ЗСУ. Ігор Покусін проведе 8 років у колонії суворого режиму. Чоловіку 61, він є цивільним пілотом. Верховний суд Республіки Хакасія визнав Покусіна винним у підготовці до держзради у формі переходу на бік противника. Сам чоловік провину не визнав, хоча він не приховує своїх антивоєнних поглядів.
Втім, Покусін заявив, що воювати на чиємусь боці не збирався. А от сторона захисту вважає, що зізнання з нього вибили тортурами. Додам, на початку березня 2022 року Покусін облив фарбою банери з буквою «Z» і написав «Слава Україні» на стіні краєзнавчого музею в Абакані. За це чоловік отримав обмеження волі на півроку. Потім Покусіна звинуватили в державній зраді на основі незаконного прослуховування його телефонних розмов із родичами та друзями в Україні. Нове покарання призначено за сукупністю вироків. Поліцейські затримали чоловіка, який запускав феєрверк 15 січня на Люстдорфській дорозі. Сам затриманий пояснив, що у такий спосіб вирішив привітати дружину приятеля з днем народження. Втім, оскільки у воєнний час діє заборона на піротехніку, за таке привітання чоловік ризикує отримати штраф до 34 тисяч гривень або потрапити за ґрати на термін до 5 років. Українці можуть замовити міжнародну доставку посвідчення водія вже у 17 країнах Європи. Відсьогодні така послуга стартує для наших громадян у Болгарії, Франції, Нідерландах, Туреччині та Австрії. Замовлення можна зробити в декілька кліків. Міжнародна доставка здійснюється приблизно за 15 днів. Загалом за майже 3 місяці від запровадження сервісу вже отримано близько 3000 заявок на виготовлення водійських документів. Найбільший попит у Польщі. 6 заявок від учасників бойових дій та їхніх родин на отримання грантів схвалили в обласному центрі зайнятості. Цього року на розгляді перебувають ще 5 заявок на отримання коштів для започаткування або удосконалення власного бізнесу. В обласному центрі зайнятості закликають військових та їхні родини подаватись на програми від держави.
В рамках державної програми «Є робота» є можливість отримати учасникам бойових дій або одному з подружжя УБД грант для створення або розвитку власного бізнесу. Грант можна отримати на суму до 500 тисяч гривень за умов створення двох робочих місць або на суму від 500 до мільйона гривень за умов створення до 4 робочих місць і співфінансування.
Крім того, учасники бойових дій можуть отримати від центру зайнятості ваучер, який покриває навчання. Також у центрі зайнятості надають повний супровід, якщо учасник бойових дій шукає роботу. Наприклад, тут допомагають скласти резюме, нададуть психологічну підтримку.
Занурюватись в море під наглядом рятувальників. ДСНС вже вдруге за місяць чергує на пляжі Ланжерон, спостерігаючи за містянами, які вирішили зануритись в холодне море на Водохреще, яке сьогодні святкують за юліанським календарем. Деякі одесити, які сьогодні занурювались в море, зізнаються, ця традиція – гарний спосіб загартувати організм.
Перше товариш запропонував. Прийшли, спробували, дуже сподобалось. Ну, в принципі, класно. Закликаю всіх пробувати.
Ви більше це з релігійних міркувань чи все ж таки більше experience, новий досвід?
Загартування організму, новий досвід. Ну, сподобалось.
Офіційно заходи в нас пройшли 6 січня. У нас було свято Водохреща. Сьогодні рятувальники не мали брати участь, але до нас звернулися саме організації, органи влади для того, щоб забезпечити безпеку, так як це може бути місце масового перебування людей. Тому на місці водолази, професіонали, які вміють рятувати людей саме на воді. Людей сьогодні набагато менше, це дуже тішить той факт, що свідомі українці відсвяткували свято Водохреща саме 6 січня. Але трошки людей є і рятувальники чергують для того, щоб всі були в безпеці.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.